Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі Gulbanu Bibicheva. Це мій канал, де я розповідаю про книжки, які я прочитала. І сьогодні я хочу вам розказати про свої враження від цієї книги, яка називається «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» видавництва «КлубСімейногоДозвілля». Тому залишайтеся на каналі і послухайте, що я вам про неї розповім. Ну, по-перше, я хочу сказати, що, в принципі, я завжди скептично ставилася до книжок, де е, з такими кричущими назвами: от зараз ми вас навчимо, як правильно жити, або ось вам три легкі кроки для того, щоб стати успішними, багатими, красивими, е, коханими і так далі, і так далі. Такі е, книги-тренінги, книги обов'язкові до виконання, кроки для того, щоб дуже швидко і дуже просто досягти якоїсь мети. <clears throat> Тому, коли, ну, це я, в принципі, б хотіла навіть звернутися до видавництва, мені чомусь не зрозуміло, чому саме така обкладинка, бо вона, ну, наче отак от на неї дивишся, вона просто кричить про те, що зараз, любі друзі, ми там за сім кроків вам розповімо, як ви зро-, як ви станете надзвичайно ефективними. І, ну, мене, я с-, я думаю, що таких читачів зацікавлених, як я, ну, відлякують такі обкладинки. І тому, ну, я б запропонувала їм трошки змінити дизайн все-таки, бо, ну, не дуже, не дуже воно якось гарно. Хоча в них, мабуть, є свої якісь аргументи, я не знаю. І що я хочу сказати, саме в цій книжці автор якраз і каже про те, що не існує легких і простих способів змінити, ну, свій, свої досягнення або шлях до досягнень. Не, неможливо досягти сталого успіху, виконуючи якісь процедури або якісь там конкретні, не знаю, методики для того, щоб досягти ефективності свого життя. А е, треба робити все фундаментально. А що є для людини фундаментом? Є вона сама, її єство. Тобто її, її розум, її внутрішній світ, а, як наголошує е, автор, е, її центри, центрами насправді ефективної людини мають бути принципи. Тобто ті Основи, на яких базується е, взагалі бачення людини світу, себе і навколишнього середовища. Тобто, що є її центром, яка парадигма її, її парадигма світу, тобто як вона бачить те, як має відбуватися все у світі. І <clears throat> від цього і залежить її ефективність і успішність, скажімо так. Тобто це, ця книга ніщо інше, як пояснення, роз'яснення шляху людини до справжнього щастя, сатисфакції, задоволення своїм існуванням. І допомога знайти все-таки шлях, як покращити своє життя, як, скажімо так, наприкінці життя не жалкувати про те, що воно пройшло якось не так, як, як хотілося. Саме, ну, і він, в принципі, Стівен Кові, він і пояснює, що саме, що саме ми робимо не так, чому ми живемо весь час відкладаючи якісь важливі речі. І найголовніше, він дає поради і дає якісь ключі для того, щоб це змінити, якщо ви не задоволені насправді. І <clears throat> я хочу сказати, що ця книга, вона є підручником, от в тому сенсі, в якому вона є. Тобто ця книга має бути під рукою. Я особисто її прочитала за кілька днів, ну, здається, за чотири, мабуть, за п'ять, ну, наскільки мені дозволяв свій власний час, який я могла витратити на читання. Вона дуже мене зацікавила, мені було цікаво її читати, але вона, вона повна схем, вона повна дуже багато таких, ну, графіків, які в такій навчальній формі пояснюють якісь життєствердні основи, так, нашого життя. Ну, просто ось так. Ну, тобто це підручник, <laughs> підручник життя, я б сказала. Дуже цікаво, з багатьма речами я погоджуюсь, дуже багато чого мені було, для мене відкрилося вперше. І хочу сказати, що тут дуже багато, ну, як я вже сказала, що тут багато практичних якихось завдань. Е, є такі ось приклади, наприклад, для того, щоб зрозуміти, що насправді для вас важливо в житті, от, ну, от що насправді, так? Що ви розумієте для себе важливим, для чого ви існуєте, чому вам потрібно жити на цьому світі. Е, е, є таке, є, є, є така вправа. Потрібно написати собі Уявити, що ось ви померли, так, <laughs> звучить жахливо. Уявіть, що ви померли, і уявіть, що люди з вами прощаються і кажуть, і кожен промову виголошує на вашому похороні. Тобто, наприклад, що скажуть про вас рідні? Ну, конкретно, хто, хто для вас важливий, що вони про вас скажуть, що скажуть про вас друзі, а що скажуть про вас колеги. І коли ви це записуєте, от, от ви берете схему, ви, ну, схему, ви берете аркуш і записуєте, що про вас сказали б ці люди. І от, е, тобто тут ви формуєте те, як ви хочете, щоб вас бачили. Це для вас справді важливо, щоб вони вас так бачили. Потім ви е, пишете якби некролог для себе, пишете прощальну промову для себе самого, як би ви хотіли себе охарактеризувати, якою людиною ви були. І ось це дуже цікава таки, така вправа, бо <clears throat> коли ви це формуєте і формулюєте в голові, ви насправді дивитесь на те, що ви, ну, написали, про, на те, про що ви подумали, і ви розумієте, що отак треба жити, щоб, ну, отак я хочу жити, отак я хочу прожити своє життя, щоб люди, і щоб те, як я себе бачу, щоб було воно так. І тоді ви задумуєтеся, наскільки, замислюєтесь, наскільки це, ну, моє життя щоденне, наскільки воно відповідає тому, що є насправді. Чи я роблю все це, чи я відкладаю це на потім, чому я відкладаю це на потім. Далі є, <clears throat> і що я хочу сказати, книга дуже добре поділена, вона поділена на сім звичок, тобто пояснень і опису саме семи кроків, я б назвала їх навіть кроками, які потрібно виконати для того, щоб стати надзвичайно ефективною людиною у своєму житті. Так, автор тут веде дві паралельні лінії, я б сказала, життя як такого, ну, як такого людини, як частина суспільства, частини всесвіту, не знаю, і людини у бізнесі, так, ну, всі життєві, в принципі, см-, сенси, які існують, вони всі накладаються і на бізнес. Тобто всі ті цінності, ті принципи, які потрібно дотримуватись, яких у житті, вони, в принципі, так само працюють і у бізнесі. Тому важливо, ну, жити саме так, за цими принципами.
Мені дуже сподобалась ще е, інформація щодо тайм-менеджменту. Завжди хотіла, ну, почати вивчати цей, ну, цю інформацію, скажімо так, бо я знаю, що це дуже модно і дуже багато інформації про це існує, але він от критикує е, три, каже, що є чотири покоління е, тайм-менеджменту, як і найбільш ефективний, саме четвертий. Він дуже гарний, дуже, дуже багато е, пояснень надає саме, е, що, чому неефективно буває розподілення свого часу, так, і як зробити, щоб воно було ефективним. Е, ну, я б могла дуже затриматись на цьому питанні, але, в принципі, якщо вам цікаво, цікаве це питання, саме тайм-менеджмент, то я вам обов'язково рекомендую, бо, ну, починаєш краще розуміти, що ти робиш не так, чому тобі часто не вихватає, не вистачає часу на щось важливе. Так от, основна така є думка його, що потрібно все ж таки віднайти свої принципи, свої центри життя і зрозуміти, що насправді найважливіше, як ви хочете прожити своє життя, і робити кожен день один, приділяти час, один крок або там більше часу, менше часу, але кожен день робити щось для того, щоб досягти тієї цілі і відповідати тим принципам життєвим, які у вас існують. Ну, не знаю, як ще пояснити. Насправді, <clears throat> навіть в кінці є пояснення, є схеми, якими центрами люди живуть. Дуже цікава ця класифікація, бо вона класифікує саме людей. Ось, наприклад, ну, які центри, так, людьми керують їх життям. Чоловік або дружина, тобто партнер. Якщо ви, якщо людина повністю, ну, центром свого життя робить іншу людину, і що, що це означає? Хто, що тоді для неї гроші, що для неї тоді робота, що таке майно? Так само, якщо центром є сім'я, також, що таке гроші, що таке друзі в такому разі, що таке робота, що таке розваги, церкви, его і так далі. Так само центром бувають гроші, бувають у людей центром робота, буває. Це не одне й те саме гроші і робота. Буває майно, буває задоволення, буває друзі, центром є друзі. І і так далі. Що я хочу сказати, він тут викладен, викладений матеріал, його думка про те, що насправді для надзвичайно ефективних людей центром має бути принципи. Принципи, не е, ніщо інше, не вороги, не друзі, ні сім'я, не майно, а саме принципи, за якими ви живете, що для вас важливо. Не знаю, змогла я пояснити чи ні, але ну, читайте книги, якщо вам справді цікаво, ну, це, е, ця книга це просто це, е, м, предмет, мабуть, який треба, курс такий, який треба вивчати. Тобто це має бути серія просто зустрічей і обговорення, дискусії з приводу тих аспектів, які він тут подає. І по, просто по кожній главі потрібно зупинятися і вивчати окремо, що правильно, що ні. Мені дуже сподобалося, що тут багато він приво-, він надає прикладів з, з, з життя своє, своє, своєї сім'ї, себе, як він налагодив, керуючись цими принципами, керуючись сімома звичками, як він покращив е, свою цінність, цінність родини, налагодив стосунки з дітьми. В нього дев'ять дітей. <laughs> Для мене це дуже, це недосяжна кількість, але мені було дуже цікаво і важливо теж знову ж таки дізнатися якихось важливих моментів і питань, і методів виховання дітей. Що я ще хочу сказати? Так, сім звичок, три звички – це робота над собою, над собою, над своїми принципами. І три, три звички – це робота у напрямку суспільства і взаємодії. Взаємозалежність. У нього є такий вираз, і як він став вже е, частиною <laughs> мови англійської, так і української. Взаємозалежність. Тобто взаємозалежною, по-справжньому ефективною може бути людина незалежна. Тобто, коли в неї центр, правильний центр, вона сфокусована на принципах правильних, і тоді вона може бути взаєм-, правильно і вигідно взаємозалежати з іншими членами суспільства і бути від того щасливою і давати суспільству і людству, приносити якусь цінність. Тобто, а приносити для суспільства цінність – це і є жити не дарма. Тому це дуже важливо.
І сьома звичка – гостри пилку, він її називає. Це звичка стосується того, що треба покращувати себе і свої надбання кожен день. І мені сподобалось те, як він <clears throat> розподілив, що потрібно саме робити, що він називає, які виміри тренувати, скажімо так. І ось він називає чотири таких виміри. Це тілесний вимір, вправи, харчування, керування стресом. Розумовий – це читання, візуалізація, планування, писання. Духовний – це прояснення цінностей і відданості їм, навчання і медитація. І соціальний, емоційний – служіння, емпатія, синергія, природна впевненість. Всі ці виміри потрібно постійно розвивати в собі, тренувати і кожного дня щось робити для того, щоб покращувати їх. Ну, це я дуже коротко намагалася розповісти про цю книжку. Я кожного дня до неї звертаюсь, я думаю, що я її буду перечитувати ще раз і ще раз, бо мені сподобалось, як він виклав цей матеріал. І я б хотіла, ну, тут багато такого цікавого і важливого для мене, я б хотіла все ж таки досягти успіху хоча б, ну, в частині того, що він пропонує зробити, як покращити самого себе і оптимізувати свій час, і е, ну, жити кращим життям. Оце про це ця книга. Тому ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще цікавіше. Дивіться всі мої відео стосовно книжок. Заходьте на канал моєї родини. І на все добре і до нових зустрічей.